Не повірите, але багато людей забиває болт на втеплення, правильне втеплення свого будинку, і потім все життя зі свого кармана достає гроші і викидає їх на вітер. Ніхто не звертає увагу, ні окончики, ні ті, що займаються дверями, як взагалі має бути втеплений у цей прийом, чи віконний, чи дверний. Показую на діючому об'єкті. Значить, дивіться, бачите, обично беруть, отак от є, настроїться прийом, поштукатурили його і сюди там піною задули, типу поставили чи двері, чи вікна. Це абсолютно неправильно. І тоді отак от через ці щілини, якщо посвітити на них тепловізором, все ваше тепло буде пух сюди на вулицю улітати. Бачите, як правильно робити? У нас є втеплювач, мінеральна вата, і потім повністю оцей весь прийом, куди потім будуть вставлятися двері, зроблений отаким екструдированим пенополістиролом. Бачите, так от по всьому, по всьому, по всьому, везде стоїть. І тоді тут уже поставляться двері, і тепло от сюди, в цей стик, ніколи не буде уходити. Так же само візьмемо гаражні двері, бачите, везде є отут ось втеплення, примикання, воно закрите повністю, і теж тепло не буде втрачатися. І так же само все зроблено на вікнах. А кому, друзі, цікава тема теплових насосів і гарних інженерних мереж, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, проконсультую вас особисто, а вам всім тепла або холоду. Слава українцям!